Вітаю, це Денис Богуш, і ви на каналі Козак-Характерник. Значить, сьогодні ми поговоримо про енергетичний захист. Ну, дуже багато питань, і кажуть, от як мені захиститись від відьми, як мені, от на мене впливає та людина і так далі. От поговоримо про цей енергетичний захист. По-перше, чи взагалі є такі впливи? Ну, чи може одна людина впливати на іншу? Ну, ясна річ, що вона може. І вона може впливати як словом, так ділом, так і енергетично. Робити або добрі вчинки, або погані. Тобто там мститися, або ще щось і так далі. Значить, почнемо з цілительства. Тобто, на чому це засновано? Тобто є, ну, то от, ну, ви знаєте, що були такі екстрасенси, які проводили, вони можуть діагностувати, а потім безконтактно вас вилікувати. Що вони роблять? Тобто вони беруть, бачать, що, ну, наприклад, енергетично вони відчувають, що тіло все, ну, якась однородна якась структура, або тепло, або там ще щось. І тут в якомусь місці є там холод. Холод, або як камінь, або ще щось. І вони дивляться, ну, на це місце і кажуть, о, в тебе тут проблема. І я можу тобі убрати цю проблему. І, значить, вони беруть, вони думають, що от везде воно було тепло, тут був холод, от ми оце теплом закриємо, і все, і буде, ну, ця людина зцілилася. І так багато екстрасенсів працювали, ну, так можна працювати десь 1-2 роки. Потім екстрасенс зникає, сам екстрасенс. Дуже багато екстрасенсів, вони захворіли раком і вже вони не приймають отакі енергетичні сеанси. По тим причинам, що ти, коли заходиш в людину і ти бачиш, ну це ж ти бачиш одну соту того, що відбувається на енергетичному плані. От просто одну соту. Тобто ще от купа всього відбувається, а ти от думаєш, що ти отак от, і причому ти ж із самих найкращих побажань це робиш. От, і ти це робиш. Значить, це перше, що можна впливати, і людина, яка може впливати, вона на цьому може отримати як плюс, так і мінус. Тобто, або ти вмієш себе лікувати, і ти можеш себе взяти і очистити після таких пацієнтів, і потім, ну, там, лікувати далі. Тобто, або ні, або якась хвороба до тебе причепиться, і все, і ти вже не зможеш з нею справитись, і, в принципі, зря, що ти, ну, почав цим займатися. Друга історія. Це людина, яка хоче вам заподіяти шкоду. Вона, ну, її називають, якщо в селі, ну, називають відьма. Вона концентрує думку і вам, ну, щось говорить погане, що з вами там буде таке, таке, таке. Іноді це одразу відбувається. Тобто є такі люди, які можуть так взяти і зробити. І воно так буде впливати на людину.
Якщо навкруги люди в це ще вірять, ну, наприклад, там, з сусідніх, ну, сусіди кажуть, о, да, якщо вона сказала, то це точно буде, от точно буде, да-да, то тоді ефект посилюється. І це, ну, це в кожному селі всі знають, як це відбувається, і точно можуть підтвердити мої слова. Тобто, якщо одна історія, якщо людина подумала, потім що вона плюс ще сказала, а потім ще і соціум сказав, о, точно, воно точно спрацює. І людина, ясна річ, що воно впливає. Як від цього захиститися? Тобто є багато різних характерницьких захистів. Значить, є, ну, простий захист для звичайних людей, вони просто в це не вірять, і десь 50% цієї, там, ну, цього, так скажемо, ну, цієї атаки, вона обнуляється. Тобто, ну, якщо людина не вірить в це, то те саме. Але навіть якщо, ну, людина не вірить, є такі люди, які можуть от якось повпливати, що воно буде ну, впливати на цю людину. От, і ну, з часів екстрасенсів, от з тих часів, це ще там, ну, 90-ті роки, я просто пройшов дуже багато такого, всякого. І там, ну, ти, наприклад, робиш навколо себе якусь сферу, або якась крутящаяся штука, або себе там прячеш в якусь банку, або ти піднімаєшся над собою, замість себе робиш фантом, або робиш дзеркало, або робиш якісь інші такі речі, дуже цікаві, які стосуються таких візуальних побудов. Тобто це, ну, ментальні конструкції, які ви придумуєте, і настільки, наскільки ви концентруєте думку, настільки воно працює. Фішка в тому, що і у тих, хто впливає, у них теж, наскільки вони, ну, сильніше концентрують думку, настільки в них сильніше це працює. От, тому ну, перша порада, як я сказав, це, наприклад, не вірити. Друга порада – це, ну, якщо цей соціальний фактор взяти, от просто я, ну, приклад приведу, це з моїми знайомими, тобто, ну, вона мені дзвонить з села, каже, от мені, ну, там принесли під хату, під вхід до хати відро з зерном, значить, там такий хрест і свічка стоїть. І вона, ну, ранком це, значить, знаходить і так далі. І каже, що робити? Я кажу, дивись, ну, перше, значить, ну, відро хороше, новеньке. Він каже, новеньке відро. Кажу, дивись, відро хорошо, Значить, ти висипаєш, ну, там в яму якусь це зерно, тому що воно може якось бути там, ну, заряджене якось, а відро ходиш і, ну, кажеш, що дивіться, які, ну, хороші люди поставили мені новеньке відро під вхід. І таким чином ти показуєш сусідам і тій людині, яка це зробила, що ти її не боїшся. І це суперзахист, от реально суперзахист. Потім, значить, вона розказує, мені ще підкинули мило. Я кажу, ну, мило це, до речі, його можна використати, ну, такий великий, ну, шматок мила, там якась голка, ще щось, значить. От, я кажу, мило, теж ходиш по селу і кажеш, о, добрі люди підкинули мило, і я мою, і все хорошо. От, і ви знаєте, оця, ну, такий захист працював дуже серйозно, тому що ця людина, яка це робила, всі знали, ну, це одна людина, вона там, типа, її відьма називали. Вони бачили, що не діє її вся ця магія і всі ці приколи. Це якщо говорити про сільську магію. Там є, ну, дуже багато, типу вуду, всі, ну, там різних, там, всі ляльки-мотанки. Ну, коротше, реально є дуже багато в селі, придумують різних отаких впливів магічних на людей. Ну, до речі, все це, ну, ми ж використовуємо зараз проти окупантів. Ви бачите, і, ну, така пісня «Враже», і фільм «Конотопська відьма». Це ж якраз саме про те, от як наша лють, і, в принципі, ну, ми магічна держава. Тобто у нас в кожному селі є там відьма, і в кожному селі ми можемо, ну, відповідати. Тобто воно точно впливає, і оця група «Воля і доля», яку я веду, 1800 людей, які збираються кожен день вже 2 роки, в 9 вечора, і ми робимо поволі дуже багато речей. Тобто, ну, друга історія – це піар, такий або розголос, що ти не боїшся. Тобто ти маніфестуєш в цю спільноту, яка вірить цій відьмі, ти маніфестуєш, що ти не віриш, і ти навіть смієшся над цими викладками. Ну, ти знаєш, хто це, і ти смієшся. Інша історія – це те, що дійсно може бути вплив, і багатьом допомагає просто церква. Тобто піти, поставити свічку, і ти вже, коли ти заходиш в храм, то вже знімається частину негативних тих речей, які можуть на тебе повісити. Хоча вся ця енергетична, ну, те, що відбувається на тонкому плані, це дуже складна, велика тема. Я її тут не можу сказати, тому що дійсно є такі там різні впливи, дуже сильні. І їх отак просто з кандачка, ясна річ, що ти нічого не зробиш. Тобто я кажу про якісь звичайні сільські якісь штуки, які там на межі з забобонами. Тобто оце отак от оце може бути.
От, і далі ви можете вже робити якісь очищуючі процеси. Ну, по-перше, очиститись в церкві. Це ну, хороша тема. І там, ну, помолитися, от молитва дуже круто це знімає. І зняти, ну, очищуючим оці всі присоски, оці всі атаки, всі там енергетичні якісь штуки, які можуть там бути втикнуті, так скажемо. От. І далі вже зробити, наприклад, медову медитацію. Тобто вам, ну, потрібно взяти, сісти і уявити, що у вас отут з маківки на вас опускається мед, от по всьому тілу розтікається, і ви очищуєтесь і зцілюєтесь. А, до речі, дуже круто, ну, контрастний душ працює. От якщо ви захищаєтесь, оце ж контрастний душ теж може переключити вас з, ну, цієї атаки. Ну, до речі, дуже важливо не реагувати емоційно на цю атаку, тому що ви таким чином підсилюєте цю атаку, вона у вас більш ну, заходить в вас ця атака, і вона стає сильніша. От. Ну, а далі ви можете, ну, такі дві простих речі. Це, по-перше, уявити, що ви в коконі, або він що крутиться, або просто в коконі, якщо вам треба захиститись від кого. А інше, в нас є, ну, золота нитка, така практика, що ви просто уявляєте, що ви золота нитка, тобто ви від куприка до маківки, значить, така лінія, і вона, ну, золота нитка, і більше нічого не існує. От ви тільки оця золота нитка. І всі атаки, ну, вони не можуть на вас впливати, тому що ви, в принципі, оця золота нитка. І таким чином ви теж, ну, маєте великий захист, якщо ви знаєте, коли ну, цей вплив. І якщо він вже є, то ви теж можете уявляти цю золоту нитку, і все інше воно буде просто відпадати. От отакі дві прості вправи і, в принципі, підхід до енергетичного захисту, от я хотів вам розповісти. От тому сьогодні, ну, на сьогодні, ну, цієї практики достатньо. Інше все ми будемо на практичних якихось офлайн, ну, заняттях. Беріть ну, наші курси. Гора Мамая дуже рекомендую, Воля і доля, Твоя сила, і вчіться характерницьким практикам. І старайтесь не попадати к поганим людям, щоб вони погано про вас думали. Всього найкращого, слава Україні! З вами був Денис Богуш.